Всім доброго дня! Ви знову у нас на каналі. Е, сьогодні у нас проводяться ще осінні роботи на пасіці. Тобто ми ще одну ревізію робимо, дивимося наявність кормів і де що можна скоротити. Ну, практично відео йде не про це. Е, у нас залишились дочки від нашої першої чистопородної матки. Вона була привезена в кінці вісімнадцятого року, тобто в кінці сезону, із Кьольна від Михайла Дурана. Матка була провірена, матки номер сімдесят дев'ять, вона виведена в сімнадцятому році, сімнадцятий рік вона тестована, е,
Ні, вивів її Рудь Женя.
Женя Рудь, вона протестована, потім вісімнадцятий рік, тобто цілий сезон вона відпрацювала в Михайла Дурана в Германії, він з неї виводив.
Бо
І в кінці сезону, тобто вісімнадцятого року, він подарив її мені. Ми з неї, батько її перезимував, і в дев'ятнадцятому році ми з неї робили прививочку.
ця пасіка була все на її дочках.
Да, на її дочках у нас на даний час одна, дві, зараз тільки дві. Подивимося її дочки, в якому стані зараз. Тобто це матки виведені в дев'ятнадцятому році еф один з-під матки сімдесят дев'ятої. Зараз я буду розбирати гніздо, вибачаюсь, у нас трохи ми зараз пасіку перекомплектовуємо.
Робочий процес.
Да. І це, це тут родословна, і я буду відкривати. У нас погодні.
Де матка, матка облітована, по-моєму, на тому, на Нординаї, тому що трутень сім сорок п'ять триста п'ятдесят шість, це трутень Кірханського інституту. Так, зніми зразу, бо там у нас то вже можеш скидати, воно вже без запаху. Діло в тому, що я вчора обробляв мурав'їну кислоту.
Так, це в такому стані вона на десяти рамках. Е, да, дан, у нас тут наставочка стоїть. Зараз трохи дам димку. Витягну ці пластини, ми ставили саморобні. І буду перебирати гніздо, то його
Це пластини, поки Міша там шукає, пластини на Маурикові, Маурик плюс, плюс гліцерин. Мішано. Можна відео потім зняти буде.
да, цю рамочку.
Там маєш корпуса
Так, ще одне скажу. Це вже корпуса нашого виробництва, тобто лиємо вже самі.
для себе.
Воно треба буде, може, і вбирати, але тепер не скорочувати не будемо раз.
Та тут там не лише як вона сидить. Я швидко переберу сім'ю, щоб вам показати.
Повторюємося, матка дев'ятнадцятого року народження.
Так.
Вона була у ролі виховательки. Знайдеш матку. Матку легко знайти, бо зелена мітка має бути і аполітка, між іншим.
Угу. Тут вона з цієї сторони. Так, матка шостий номер.
Не шостий, дев'ятий, дев'ятий.
Ну, дев'ятий, добре, то що шість дев'ять обернуто.
Чекай, я не вижу. Ага, вижу. Видно, матка ходить з зеленою аполіткою. Я тут не клав. Ми використовуємо. Е, я по, по, по разу пройшов,
Ех, ще й телефон впав.
то не біда, по разу пройшовся мурав'їну кислоту. На, на десятирамочник Дадан даю п'ятнадцять кубиків мурав'їної кислоти. Ну тільки одноразово. На десятирамочник дванадцять кубиків, я не даю шістнадцять кубиків, так як у Німеччині, де як Рудь Женя дає, я ще побоюю.
Так, мені ту її, бо не, не треба.
Скорочувати не треба нічого.
Скорочувати її не треба.
Я просто хотів тобі показати, яка в тебе є сім'я, якого року.
Та ми хотілося, мені кажеться, з неї ще й прививати.
Е, для себе будемо робити з них прививку, з цих двох маток.
Так, ну, примерний стан маєте зрозуміти, оце обсиженість крайньої рамки.
Сьогодні яке число?
Сьогодні
двадцять перше. Субота сьогодні.
субота, знаю.
Субота, бо а яке число не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю яке.
Знаю, знаю тільки, що була тривога воздушна.
Да. Так, все, я складаю гніздо.
Ударили.
Так, один пункт добавлю. Зараз використовуємо
Значить, матка дев'ятнадцятого року, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий. Три роки матці, йде у зиму.
на десяти рамках да-да.
Ми сюди їй нічого не підселяли. Лиш не покладь коло матки. Пластину тільки одну. Ця піваро пластини ми взяли. Остання, остання на то-то кладемо апіваро. По одній пластині доста нам.
На даний час. Тому що, тому що вже було. Так, ці вже виймаєш чи кладеш ще.
Та я ще, напевно, одну.
Ти обидві покладь ззаду, вони вже то, то,
Давай я складу гніздо, я їх засуну тут.
то вже ззаді. Е, чому ці пластини довше діють трошки? Бо гліцерин краще випаровує. Ну, не дає випаровуватися. То крайню рамку, бо там, по-моєму, перга.
Та тут тільки перги, знаєш. Я не знав, що там ті він не перебрав.
А, які то?
То нормально, мені кажуть.
Для себе ми будемо виводити. У нас трутневий фон сильний, для себе буду, будемо, виведемо із цієї, з цих двох маток. Просто шкода втратити то, що, то, що прийшло. Цього року, між іншим, по Кірханському інституту до нас прийшло три матки від Михайла Дурана, теж від провіреної матки Кірханського інституту. На другий рік замовлення приймаємо, вже записуємо, двадцять двоє людей записані. То щось криша на цю не буде парувати.
Та хай стоїть так, то вже закон.
То поміняють, то треба поміняти.
Так, тут
То була дев'ята матка, тут, тут одинадцятий.
дев'ята, тут одинадцята. Це її рідна сестра.
У дев'ятнадцятому році ця вся пасіка стояла на, на цих матках. Я перейшов, як побачив весною роботу, то я зразу зніми.
Та тут, ну, та він любить, коротше, все мене дюгати. Я люблю робити без нього, бо я собі сам знаю, що, як, де. Ну, ця сім'я піде, напевне, навіть на восьми рамках.
Не, виймати не будеш, я вийняв, я вийняв і вернув.
Ні, я виймати. Ага.
Вони сидять потім на цьому. То потім можеш забрати.
Так, да, я зніму.
Рукавиці одінеш, як будеш пластини класти.
Це крайню рамочку вийму, так примерно покажу.
Чи можеш? Най стоїть на зберігання, я буду знати, що відси можеш одну рамку повномедну взяти.
Димер поклав
Ну, і поїхали. Ну, знімай.
подальше.
Ти знімай.
При, кар... При карніці димер має бути подальше. Не, тут по-любому одну рамку треба буде обирати, ну все рівно. На восьми маточку знайдеш, бо пластину будеш класти, аби не поклав коло неї.
Угу.
А, то то закладну можна буде зразу покласти, коли вийняти рамку. Я дивлюсь з одного боку, ти дивишся з другого боку. Мене більше інтересувало. О, від кислоти кліщ сипався, тому що я клав у середньому ряді, ми клали контрольки. Жиром, отут з цього боку матка, постій. Опа, стій, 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 бо я її ховається. Ага, во, файно її видно. Зелена мітка. Мені основне, щоб видно зелена мітка.
Ну, да.
Матка номер одинадцять.
Угу.
Насичення бджолою, слава Богу. І тут зразу відповідь на питання, скільки років
Ну, дальше не буду, дальше не хуже.
далі видно.
Я сразу матка знаю у нас тут.
Можеш посунути, можеш пересунути, можеш пересунути і покласти сюди крайню рамку туту.
Тут матка я тут поставлю. Угу. Хорошо.
Подивлюсь, накопичення великої тут бджоли на цю сторону пішло. Видиш?
Так.
Та на що виймаєш?
Так я візуально хочу показати.
Ти просто посунь. Пересуваєш крайню рамку, пересуваєш і ту поставиш крайню. Чи як ти хочеш?
Да, да, да. Ну чекай, мені треба вийняти, бо акуратно забити. На, потримай.
А як я буду тримати?
От так, так, видиш, через руку будеш робити.
Угу. <laughs> Заткав мені рот.
Ну я вийму, покажу крайню рамку, як тут зараз сидять з цієї сторони.
Видиш, треба було покласти, бо тут є відкритий. Де є відкритий незапечатаний мед, незапечатаний мед, та воно найде всередину, аби вони тепер за осінь його виїли.
Що відкрити? А. Бляха, тут видиш цей концик, я б його вперед пустив. Або з тої сторони ай хуже.
Осторожно. Все добре.
Клади зразу пластину цю ззаду,
Добре, ми там. Ну, чекай.
аби вона тобі не мішала. Дай вони ще.
Стараюсь не дихати цим, бо того разу робив, то вже кінець робочого дня, що на пасіці, то вже.
Ти матка знаєш де?
Да, матка тут.
Є дві тоті пластини у даному випадку. Цієї кладемо тільки по одній, бо це вже як, як контролька. Як, ну, що не впало при тому тому, то вже розплоду нема.
Не, у цих нема, а де на пінопласті сидять.
Та то малі...
Там ще печатного трохи є, да, має.
Та то всі отводки, отводки завжди мають розплід довше, як сім'ї загальні. Чим більше сім'я, тим менше розплода на даний час.
Угу.
Тобто його або є, або нема.
Ну так, це візуально ми так показали стан маток. Думаємо на, на свій трутневий фонд. Де кришка тут? На свій трутневий фонд. На слідуючий рік трохи з них вже зробимо. У нас матеріалу зараз хватає.
Ну то
Е, що ще додамо?
мирного неба всім.
Мирного неба, да, це, це обов'язковий пункт, саме перший.
Мир Україні.
Так, добре, дякуємо за перегляд, будемо працювати далі. Так.
Це було чуть-чуть ексклюзив. Три роки маткам.
Три роки, да, три, це на четвертий сезон вони пускаються.
Три роки маткам.
Ну, три сезони вони відпрацювали у нас, а четвертий будуть виховувати. Да. Ну все, дякую за перегляд.
Будь.
Підписуйтесь до нас на канал, ставте лайк, може якийсь хтось покладе коментар. Всім до побачення.